Задля покращення якості медичних послуг в обласному перинатальному центрі відкрили оновлені відділення. Тут надаватимуть допомогу жінкам та новонародженим. Під час реконструкції фахівці врахували всі стандарти, яким повинен відповідати сучасний медичний заклад. Відтак оновили не лише візуально, а й поповнили сучасним медичним обладнанням та застосували нові нестандартні рішення.
Це палати сумісного перебування матері і дитини. Це дітки, які знаходяться після реанімації, а в нас на етапі виходжування. Тут е, знаходяться на даний момент ліжечко, е, матрасик з підігрівом, фототерапія, все для догляду за дитиною.
Наразі в обласному перинатальному центрі оновлені майже всі відділення, які підлягали реконструкції. Та саме цей поверх, кажуть, був найскладнішим, адже палати були в жахливому стані та відсутні комунікації. З нуля приводили до ладу більше тисячі квадратних метрів.
Запорука успіху в тому полягає, що треба знати добре стандарти всі, за якими має працювати медичний заклад. І друге, треба уявляти, що пацієнту потрібно для того, щоб він був задоволений, не тільки стандарти. І поєднавши два в одному, ми отримуємо такий позитивний результат, коли ми все думаємо з точки зору пацієнта. І я дуже часто уявляю себе жінкою, яка ніколи не народжувала, а народжує вперше, але добре знає, як працює медичний заклад.
У минулому році обласний перинатальний центр прийняв тисячу дев'ятсот пологів. Та цьогоріч, каже генеральний директор Юрій Павлушинський, очікують збільшення статистики до двох з половиною тисяч. Відтак покращення якості надання медичної допомоги новонародженим дітям та їхнім матерям набуває першочергового значення.
Ми дуже серйозно підходимо до питання сервісу, тому що ми бачимо, що наші, якби, боротьба з тим, щоб у нас було багато покращених палат, покращеного сервісу, дають хороші результати. Тому, як ми бачимо падіння пологів по всій області, за дев'ять місяців ми бачимо у нас зростання на триста сорок пологів більш ніж в минулому році. Це свідчить, що наш напрямок руху правильний, бо безпека пологів – це важливо.
На відкриття приїхали керівники провідних перинатальних центрів України. Після презентації зробленого вони обмінялися досвідом під час конференції. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.